Вітаю, шановні підписники каналу OnlyCars. Що сьогодні я хочу розповісти, що хочу зняти. Сьогодні у нас дуже цікавий випуск, а саме реальність AutoRia BMW 3 серії, рестайлінг F кузова, тобто 16-18 рік, і двигун 330, тобто B48, не N20 вже, рестайлінговий двигун, який всі хочуть, всі полюбляють. І тому по многочисленним просьбам наших підписників, да, вже у нас Audi завірусилися відоси, всі у нас хочуть замовити Audi, але хочемо розповісти і про прямого конкурента, це BMW 3 серії. Отже, починаємо наш розбір, і що хочеться показати вам, саме спочатку розповімо трішечки по параметрах. Параметри будуть такі ж, як і на четвертій, тобто пробіг до 110 тисяч кілометрів. Привід, єдине, що дивимось весь, тобто і повний, і задній привід дивимось обидва. Тільки бензин, як я вже і сказав, пробіг до 110, рік 16-18, тільки в седані, і дивимося автомобілі тільки з держномером, щоб трішечки упразднити наше життя, того що багато автомобілів, які стоять без номерів, це просто звичайні фейки. Отже, починаємо. Перша у нас 320, як можете бачити, але що я ще зроблю? Я зараз зроблю швидесенько пройдусь, для вас, як завжди, пройде хвилинка, і одразу по сторінкам будемо дивитися. Отже, поїхали. Отже, друзі, я пройшов вже дві сторінки, тому що на першій сторінці у нас оказалося тільки 320 і тільки одна 330, тому я швидесенько пройшов дві. А перед тим, як почати дивитись саме варіанти в Україні, давайте я покажу, від чого я відталкуюсь. Да? І відталкуюсь я від оцього автомобіля, який я купив для свого клієнта, точніше наша компанія купила. Ось вам такий чорний автомобіль 17-го року на повному приводі, 330 з пробігом 45 тисяч миль, який ми купили за 7600 доларів. По пошкодженням, як можете бачити, у нас немає фари, точніше вона розбита. Також у нас по питанням є бампер, який також треба замінити. Але, як ви знаєте, в принципі, в Україні всі ставлять або М-лук, або емочний бампер, да, і в принципі бампер це і так розхідний матеріал. Тому ми, в принципі, дивилися, що бампер ми все одно будемо міняти. Фара тут, на жаль, гарно стояла, точніше, це гарно, що вона гарна, але буде подорожче. Але все одно цей автомобіль з ремонтом виходить в Україні в 17 тисяч доларів. Але ми його рахували в 18, тому що тут є один великий нюанс, це сама слаба приборка, тобто приборна панель, і також маленька МБТшка. Тому що ми зробимо? Ми замінимо МБТшку 200 доларів і приборну панель поставимо максимальну електронну, це 600 доларів. Отже, плюс 800 доларів, це виходить 17 800. Автомобіль під ключ в Україні з невеликими пошкодженнями, я навіть би сказав мінімальні, тому що ви зараз побачите, що продається у нас в Україні. І ось це, я думаю, реально гарна ціна, 17-18 тисяч, тому що це виходить автомобіль з мінімальними пошкодженнями, гарним пробігом, який ще можна там кидати стейдж, перший, другий, можливо, навіть далі там зайти, але автомобіль з таким пробігом ще поїздить. По-перше, навіть якщо, ну, всі ми розуміємо, що бере BMW. BMW троєчку беруть, щоб навалювати, щоб двигло працював, щоб обороти завжди були в красній зоні, ну, саме все розумієте. Тому цей автомобіль 17800, можете подивитись ще раз.
Подобається, не подобається. Ну, звісно, я б докинув собі диски ще, але це вже буде на розсуд самого власника. А ми переходимо до наших баранів, переходимо до українських автомобілів. І ось вам перший варіант, який у нас продають за 14 тисяч доларів. Це 330 16-го року. Дуже така симпатична, да, номери, все стоїть. Ну, чесно кажучи, мені не дуже вона подобається з по наружі, да, червоний салон, такий теж на любителя. На жаль, вийшов. Але, знаєте, от з Audi все було просто. Тобто є комплектація, ти можеш оцінити комплектацію. По BMW ти, на жаль, не можеш оцінити, тому що в BMW люди обирають трішечки не те. От бачите, емочний руль стоїть. Теж вже круто, да? Але червоний салон. Червоний салон мало хто хоче. Але нам цікаво саме пошкодження на автомобілі. І я вже бачу, що він був роловер, тобто 14 тисяч доларів за роловер, тяжко виговарювати, але його купили за 5600. Це у нас була сплюснута гадюка, як можете побачити. Ну, автомобіль, тобто мінялася криша, мінялися стійки, вкруг крашена, 16 тисяч доларів. До речі, це був рідний емочний руль, тобто він ще з Америки прийшов, да, точніше, бампери також були емочні у нас. І, в принципі, що хочеться сказати, що це, ну, як ви самі побачите, що автомобіль габельний, да, тобто, як я люблю казати, ой, це я не той виключив. Тобто, оцей автомобіль ми не розглядаємо, в принципі, для покупки, ну, самі розумієте чого. Але ціна низ ринку. Тому, ну, за такі гроші, якщо гарно зроблений і ви хочете собі саме такий автомобіль, то можна, в принципі, розглянути. Дивимось далі. У нас наступний автомобіль, вже ціна перескочила, тобто перший ви саме бачили 13 був там, да, чи 14, і наступний ціна одразу у нас 17 700. Тобто, бачите, да, різницю? Звісно, то низ ринку. Давайте подивимось саме тут, які у нас були пошкодження, що з автомобілем, але я вам сразу кажу, що це втоплене. Тобто далі ми його не будемо також дивитись, тому що утоплені машини, на жаль, я не можу порекомендувати. Також бачу, що розбиті понизу бампера. Ну і, в принципі, автомобіль не, з моєї точки зору, не вартує уваги, тому що він був втоплений. Але ви, якщо хочете, можете собі купити. Наступний автомобіль ось такий у нас. Тут з виду, до речі, поки що саме краще, що я бачив. 17 800, 72 тисячі пробігу. Давайте подивимось, що було в США по Америці. Да? Тому що, як можете бачити, до речі, це також був утоплений автомобіль, тому також його далі не будемо з вами передивлятися. Йдемо далі, вже 17 900 і вже ціна вища, ніж на тому, що ми купили. Тобто за ці гроші, що ми купили клієнту, на жаль, ми б нічого не взяли в Україні. Як можете побачити, тут така ж сама ситуація, також автомобіль був на криші, але коштує він, як був не на криші. Тобто можете побачити, що криша крива. Але знаєте, БМВісти, я не БМВіст, але знаю, що ви БМВісти, якщо ви БМВісти, то в принципі вам може бути по хрену, да, що він там був перевернутий, тобто їде і гарно. Ну, давайте, якщо ви там будете писати мені коментарі, Типа, що та, ну він же нормальний вже, він там їде, головне мотор. Давайте ми дивимося по пошкодженням, моя експертність, да, там буду казати чисто про пошкодження. Я не буду казати там про якісь навороти, тому що я впевнений, що я не є там якимось професіоналом саме з тюнінгу BMW, і ви можете мене засрати за те, що я скажу на емочний бампер, там, а це був M-Look, да, або я скажу, що там якісь фари топові стоять, а мені скажуть, а були ще кращі фари якісь, або там приборка. Я не буду спорити, тобто, але я дивлюсь саме на пошкодження і порівнюю з тим, що пригнали ми і що ми можемо пригнати. І, на жаль, такий автомобіль, ну, також не є конкурентом того, що ми взяли. Тому що в BMW це, в принципі, така машина, яку можна тюнінгувати, там нема кінця до цього, але для того, щоб її тюнінгувати, ну, треба взяти щось живе, да, щоб хоча б кудись було що тюнінгувати. Наступний автомобіль з таким ось пошкодженням, як ви можете розуміти, це ціла криша, але інший нюанс, що це, в принципі, пів машини немає. <laughs> Дверки, стойка, крило, фара, капот і... А я навіть, мені здається, що на криші також залом. Ні, на жаль, також не будемо це дивитися. Ну, сильно, сильно, достатньо сильно. І я думаю, зараз люди у нас дуже привередливі. Тобто люди можуть... Ну, також, от бачите, автомобіль 2700, але він розгачний. Тобто, блін, ну... А тепер давайте, якщо ти саме BMW, напиши мені, чи нормальний це удар для тебе. Якщо ти просто людина, яка хоче собі BMW, то ти ще не BMW, <laughs> можеш написати. Але я вважаю, що це, ну, габельний удар, тобто це... Навіть на Audi мене це прям дивувало, а на BMW такий, ну, типу, блін, ну просто страшно. Ну, в принципі, нічого такого. Але, блін, як бачите, поки що нічого. Тобто, якщо я б хотів собі BMW за 18 тисяч я не купив, тому що вже в мене 18,5 стоїть, і за 18,5 також стоїть просто, ну, в хлам вбитий. Тому те, що ми купили, виходить, ще нічого так собі, да? Блін, реально нічого. Ну, нічого, гарно, гарно. Тоді що, поки що нічого ми не знайшли. Переходимо на третю сторінку, а ви просто почекайте 2 секунди і далі будемо розглядати вже наступні автомобілі, які подорожчі. А от я і повернувся, і я не думав, що така жопа просто з 330-ми. Тобто я думав, що їх достатньо багато буде, а я вже відкрив четверту сторінку, виходить, да? Залишилось всього дві, їх всього 6 по нашим параметрам, і вже ціна 18 700. І я так розумію, що ми нічого живого, можливо, не знайдемо взагалі. Білий салон, не буду вже про салон навіть казати, тому що, в принципі, вибору немає. Гарна приборна панель. Давайте хоч щось, да, подивимося. МБТшка максимальна. І що я хочу подивитися, що да, автомобіль загнався, я бачу, на перепродаж. Тобто його взяли на перепродаж, значить, людина розуміється, там в BMW, хоче на ній заробити, 18 700 просить за цей автомобіль. І давайте подивимося, що з автомобілем було в США, тому що він код мій не знаходить. Безпека повністю стріляна. Удар. Ну, до речі, це по міркам BMW, що ми сьогодні дивилися, ще, в принципі, ну, вдарена машина, достатньо сильна. Тобто попередку все загнуто, у нас, можливо, пішли лонжерони, якщо там достало, але я бачу, що підсилювач загнуло, радіатори під заміну, крило, полка крила, бампер, капот, безпека, дверка, крило, я вже казав, мабуть, да. Плюс безпека вся стрільнула, що по комплектації. Комплектація, ну, білий салон, да? МБТшка максимальна, приборка гарна, але білий салон. Парктроніки задні також є.
Ну, от якось так. От знаєте, я не знаю, що сказати. От на ваш розсуд, взяли б такий чи ні? Давайте я поки що також його відкину. Ну, тому що я думаю, що це достатньо сильний удар для людини, яка хоче цілу машину, а я маю на увазі наших клієнтів, які ми обираємо автомобілі. І я думаю, що за таку машину мене б клієнт послав би, да? Але, в принципі, чого? Ну, я б сказав би, ти яку машину дивишся? BMW чи ні? Ну, можна таку брати, чесно. Але, ну, вона за 3800, і тобто, ну, це машина 18700, вже якось дорого, да? Тобто, та, якщо ми взяли 17800, але вона ціла, да? І тут якби вже таке питаннячко, питаннячко, нічого, дивимось далі. Реальність AutoRia. От ось реальність AutoRia. Та фонарі вже якісь джишечки, типа, зроблені, такі красиві. Також на автомобілі 1000 км тільки людина намотала. Що за авто? Оу, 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 оу. Так, автомобіль. Ну, жопа, до речі, вона вже була така тюнінгована з США, за 5100 її взяли, але можете побачити, удар попередку ще ху-ху-ху-ху. Хуже, ніж у... Гірше. Гірше, ніж у попередньої, і ще на позадку вжарене. Але такі диски, наче, да, круті, але також білий салон. І, ну, чесно, я не знаю, білий салон на BMW, ну, наче нічого, але, ну, я не знаю, що хто... Мені ще ніхто не казав, що, типа, хочу білий салон на BMW. Але ніхто і не казав такого, як на четвертій, що тільки не білий салон. Не знаю, я не багато BMW грав, да, але не настільки багато, як Audi, але все ж таки я вважаю, що чорний салон більш цікавий. Тобто у мене, до речі, у друга BMW, яку ми йому також привозили, тому він от сказав, що білий салон говно, тому що дуже сильно засирається, каже, і вже реально вбитий. Якщо б брав би собі наступну, каже, то брав би тільки на чорному або взагалі ідеально на коричневому салоні. Але йдемо далі, тобто поки що ми нічого живого не знайшли. От вам машина, до речі, стоїть 3030, і вона бампери навіть в стоці. Тобто це значить що? Це значить, що машина, ну це скарб, да? Її можна тюнінгувати самому як хочеш. Але давайте подивимося, що з нею було в США. В США вона була втоплена, <laughs> тому вона вся її в родні. Недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Так, йдемо далі. Ось вже така, да, типу, крутецькі бампери, затонована, ну, зла, зла. Нічого не скажу, білий салон. Ну, білий салон я все ж сказав, що думав, навіть по білому салону, але давайте подивимось по пошкодженням. І пошкодження в нас, ну давай, давай, щось нормальне. Бач попередку, але бачиш, що не дуже сильно, да? Бітфакс відкриваю, і у нас є попередку і позадку, блін. Ну, неприємно, неприємно. Приборка, де салон? МБТшка, наче велика. Ну, блін, ну також неприємно. Ну і попередку, виходить, повністю вона вдарена, і крило, і дверку заділа, і задню дверку. Ну, тобто повністю права сторона, ще й задня четверть. Ну, достатньо також неприємно. За скільки виграв? За 5500. Ну, неприємно. Плюс пробіг невідомо, який був, треба перевіряти. Ну, також 19200 вже. От, Артем, 19200 і вже там, ну, трошечки додаєш, і вже четверте.
Да.
А от якийсь, ну, мені здається, що в принципі F-кузов вже застарілий, тобто його, ну, нема сенсу. 330, ну вона їде. Я чесно катався на 320, правда. Мені взагалі не впечатлило взагалі нічого.
Ні, ну зовні тройка, пушка.
Тобто,
Питань нема.
ззовні стокова пушка, фігня.
Всередині, блін. Ні, стокова ні. Ну, в М-пакеті чи в М-луку я не шарю. Вона пушка.
Ну, в М-лукі, в М-пакеті без різниці класно.
Офігенно. Руль офігенний. Питань нема.
Руль емочний, да, класний.
Це єдине, що в неї нормально. Все інше тупо старе говно.
Да. Застаріла. Тобто за четверте, якщо порівняти, ну а четверте набагато сучасніше. Але зараз мені скажуть, а четверте, дерьмо, да, там, це фігня. Я не проти, але вже 20 тисяч стоїть 330. Я вже, ну, дійшов до 19 500. І питання в тому, що я ще живого нічого не знайшов. А тепер далі питання, що чи вартує вона цих грошей? Тобто джишку можна там пригнати 27-28, але джишка, ну це прям, да. Якщо брати між четвертою і джишкою, мені зараз мої підписники заріжуть, да, але я б собі, мабуть, взяв би вже джишку, тому що, ну, вона дійсно крута. Дійсно крута. Вона подорожча четвертої, але вона крута. А от F-ка, мені вже здається, ну вона трішки застаріла. Але якщо ти пацанчик з сумочкою Calvin Klein, як у мене, <laughs> або там якийсь ще на перевес Tommy Hilfiger, футболочкою і найками, там, да, там що, Джордан, що зараз носить вообще там популярне, да?
Це іконі якісь.
Да, то що? То така машина чисто для тебе, там, для темщиків, да, таких. Кручу Binance, купую собі 330. Ну, от теж 330, 19400. 19400 і що я хочу сказати? Нормальна машина, що я хочу сказати. Бінго, перша нормальна 330. Ну, що просто розібраний передок. Це скарб, друзі. <laughs> Це скарб. Ну, дійсно, гарна приборка, все круто. Купили за 4300, до речі, дуже дешево її взяли. Це задній привід. Тобто, да, не повний, задній. Але наскільки я знаю, що на задньому, ну, БМВшники також його люблять. Я б собі брав тільки повний, тому що заднім ні, не подобається. Але, в принципі, на задньому приводі реальна ціна 19 400, перший автомобіль. Треба вживу дивитися, але це самий низ за живий автомобіль. Дивимось далі. У нас така чудова сфотографована 330 19 400, 57 тисяч пробігу, але ви можете побачити, що вже там є така маленька фотографія, що вона була дуже вжарена. 4 роки назад її купили і привезли в Україну. Тобто людина її купила на самому початку за 7500, і ви можете побачити, що цей автомобіль жарений. Автомобіль прям жарений дуже сильно, неприємно, мені не подобається, безпека вся стрільнула, я не буду його розглядати, попередній був набагато кращим.
Раунд.
Раунд? Раунд. Далі вже 100 тисяч пробігу, за 3 роки намотала людина 50 тисяч, як можете побачити, каша. Отак.
Отак от. <laughs> Не як дурак. Ну ладно, нормально. Ну дійсно кажеш, ну не знаю. Ну, я хочу як-то, знаєте, емоційно передати свої відчуття, але, ну, що тут сказати, ну. Коротше, друзі, машина трішечки вдарена і, ну, дійсно вдарена не трішечки. Тому ми переходимо далі. Це була третя сторінка. Зараз переглядаю я... Яку переглядаю я? Я переглядаю четверту сторінку і повертаюсь до вас вже з машинами 20+ по бюджету. Ну що, ми повернулися до наших баранів і повернулися саме вже в бюджет 20 тисяч доларів. Це 330-та, яку ми зараз розглядаємо. Ну, така симпатична з виду, вже такий, бачите, з алькантарою кермо емочне перероблене, приборка віртуальна стоїть. Ну, така пацанська тачка, я вам скажу. До речі, по пошкодженням. По пошкодженням вона нормальна, тобто, ну, нічого кримінального. Така, як у нас, яку ми взяли, трішечки більш там замінений ще капот, крило, але із неприємного це стріляна безпека. Кермо і сидіння були стріляні, сидіння штора. В принципі, приборку людина замінила, приборка, до речі, була така ж рахітна, як і в нас. І все, за 8 тисяч машина куплена, гарний автомобіль. До речі, ця ціна дуже гарна. От дивіться, то я вам показував, нам 18 вийшло, тобто людині вона вийшла приблизно в 19 тисяч. А ще тюнінг, ще бампери інші, приборку людина доставила, диски класні поставила. І от там ціна виходить, ну, людина, тобто, її в нуль продає, скоріш за все. Дуже цікавий автомобіль, скільки він продається? Він продається тиждень, автомобіль продається цей тиждень. І, в принципі, це дійсно класна машина. Фари, М-лук, М-підвіска, чувак пише, тобто все супер, 20 тисяч доларів. А на який привід? Якщо повний, то взагалі пушка. Задній. Тобто ми поки не знайшли на повному приводі нічого, на задньому приводі вже дві машини до 20 тисяч можна взяти. Наступний варіант в нас йде 330. Я думаю, що? Я думаю, ну ми вже знаємо, що за 20 можна, да, взяти задній привід. Дивитися тільки повний далі?
Да.
Дивимося тільки повний, тоді задній просто відсію, да? Дивимося це на задній привід, відсіємо. Тобто, ну, розуміємо, що за 20 тисяч гарний задній привід вже можна взяти. Тепер давайте, скільки ж все-таки повний привід буде коштувати, тому що от перший повний привід 20 600, це автомобіль у стоці, стокові бампера, стокові диски. Що по салону у нас? Ну, салон хоч нормальні сидіння. Я думаю, що нормальні, не може бути. Да, нормальні сидіння, нормальна приборка, до речі, 20 тисяч 600 доларів. Так, якщо пошкодження good, то я, ну, скажу, що безпека, ну нічого кримінального. Тобто, знаєте, виглядає стримненько, да, але ходовка, бампер, крило, дві фари, в принципі, нормально. Я б таку зараз розглядав собі, даже особисто я взяв би. От в стоці машина на повному приводі 20 600, перша ціна у нас. 20 600. Прикинь, 20 600. Тобто це вже за машину 17-го року BMW. Блін, ну в принципі, нормально.
Можна взяти нормальний квадр. Не преміум плюс, а нормальний квадр.
Ні, ну нормально кватро, ну його нахрен.
Чо?
Преміум обичний?
Да.
Та ні, ну вона не краще набагато. Обичний преміум ні, ну він не гірше ефки. А преміум плюс покраще буде.
Але швидше. Ауді буде все рівно. Стоїш перший, погнали.
Бистріше, ну якщо ганяти, да, ну лук. Тобто ти можеш накинути, ну опять 2600, а накинути бампера, накинути кермо, да, то вже виходить скільки? Вже виходить 23. А це вже преміум плюс.
Отак от. 20 600 перша ціна. Наступна. Мені просто цікаво, знаєте, далі мені цікаво вже не то, що ціна, от який це привід, це повний. Мені навіть цікаво знайти задорого якийсь хлам. Оце от цікаво. Зараз беремо, відкриваємо. І давайте, от скільки це ціна вже? 20 800. 20 800. Блін, ну теж не хлам, знаєте, нормально, для BMW норм. Тобто навіть не буду довго там затримуватися, нормально. Все норм. 21. Ну, тобто, реально гарно, якщо хочеш взяти на передньому приводі, ну, треба розраховувати на 20-21. До речі, оце от неприємний удар. Така, ну, вдарена, сильно вдарена машина. Неприємно. Стрільна безпека, неприємно. Кермо яке? Кермо у нас, наче, здається мені чи ні? Не бачу. Ну, скоріше все, емочне, да, кермо? Ну, така, знаєте, от машина, яка сильно вжарена, необична. Кермо таке риготне в них, звичайне, просто жесть. Шкіра мерзотна просто. Виглядає якийсь опухший дядька, я не знаю. Ну, BMW, як таке кермо можна було придумати? Ну, прям, не знаю, прям бе. От, чесно, я мачне нормально дивлюсь. Ну, подивіться, ну що це таке, блін? Ну, виглядає як 2001 рік. Ну, ні, не може таке дивитися. На Audi тут з Канади пригнана була, нічого не можу сказати, нема VIN-коду. Далі, що у нас відбувається? Далі у нас відбувається... Також нема VIN-коду, VIN-код скритий, так, чи що? 21 тисяча доларів. По жопці. Шльопнули її по сраці. Ну така, знаєте, як на якомусь мультику так дали, і лицо таке назад туди запригнуло. Ну, достатньо сильний удар, до речі, жопу тягнули повністю. Сильний удар, достатньо сильний, але комплектація, я бачу, тут це перша на такій шкірі цікавій, але приборка звичайна, да, тобто не електро, як була на тій, але це автомобіль з підігрівом, з усім, да. Сфоткана так парахітське. Якщо ти дивишся цю, власник дивиться цю машину, блін, ну хороша машина, сфотографуй нормально, ти її продаш. Тим паче 21 тисячу на такій комплектації гарна ціна. От, даже машина просто сфоткана класно, 98 тисяч пробігу, 21 300. Блін, ніхрена собі вони дорогі. Я думав, вони реально зараз, ну, людина прийшла, каже, 18, просто хочу максимально цілу, да? Якщо брати трішечки вдарену, вона виходить там 16-17. Ну, я думав, що вони там і у нас коштують 18-19, ну не 21. От теж, да, тачка продається, 22, просто морди немає. Розбита нахрен. Навіть не буду дивитися. Ні, набрехав, 21 300.
Якого року F-ка перша пішла? 30-та? 11-й? 12-й?
12 рік.
Тобто машина 12-го року, ну типу.
Ну, типу 12.
Типу фейсліфтинг легкий. Вартує 22.
Да, 12-го року. Да, машина пішла. Опять же, бачите, що продається у нас, ну, самі бачите, що достатньо сильні удари продаються. Тобто живих таких немає. І, ну, ціна вже 20, я не знаю, я є сенс далі дивитись. Я просто хочу зараз одну вам знайти якусь дорогу, але фігову, щоб показати, що, ну, що нас люблять продавати. Ну, це не такий треш, як хочеться побачити. В Audi було побільше трешу. Але, в принципі, автомобілей не так багато. Тобто, якщо ви хоч захочете взяти, їх, в принципі, ну, тут теж нічого такого. В принципі, їх небагато. Їх там, ну, 20 штук можна, ну, красний взагалі ніхто не хоче колір. Просто можна порахувати реально по пальцям рук і ног. Їх не так багато, а ще якщо взяти якісь з гарним ударом, їх, ну, взагалі, бачите, тут, в принципі, вже машини такі достатньо адекватні удари, але 21 500. 21 500. І це яка у нас сторінка?
Це у нас вже була четверта сторінка. На п'ятій сторінці це в 27 тисяч. Що? А, це 340, sorry. Це 340. Ну, у нас стоїть 25 сама дорога, 23 800, 23 300, 23, 22. Ну, давайте подивимося їх і зробимо висновки, да, все ж таки. До речі, у нас в офісі так жарко, блін, з цим, да? 36 на вулиці, в офісі щось з вентиляцією.
Це все за BMW.
Це все за BMW, це все, що у мене горить пукан. <laughs> Ні, ну, до речі, це нормально. 20, 25. 25 тисяч. Друзі, ну я не бачу вже дивитись сенсу за 23-24 тисячі доларів, тому що, ну, це дійсно вже дорого за цей автомобіль. От давайте зробимо висновки по BMW 330. BMW 330 ви можете купити, перша ціна на задній привід, це десь 19,5-20 тисяч доларів. 21 тисяча доларів вже можна розглядати повний привід. Машин максимально мало. І, в принципі, я вважаю, що більше 20 тисяч цей автомобіль, ну, не коштує ніяк. Ну, віддавати за нього вже більше двадцятки, ну це прям, знаєте, це якщо от прям все там комплектація, удар, все супер, тоді можна. Все інше, ну, продається 22-23 тисячі, дійсно автомобіль, який, ну, сильніше вдарені, ніж те, що ми купили, знову ж таки. І що хочеться сказати, що дійсно, бачите, автомобілів гарних немає. Точніше є, але дорого. Тому, якщо ви хочете BMW, у нас просто люди звертаються там з підбором і кажуть, хочу собі 16-17 тисяч доларів, хочу собі 330 в Україні знайти. Ну, не знайдете. На жаль, якщо ви хотіли, то можете це забути. Хоч ринок і просів, але ніхто за такі гроші вам 330 поки не хоче віддавати. 320 так, можна знайти за 16, за 17, але опять же, я дивився 320, за 17 тисяч теж продається хлам. Вбитий нахрен просто, але це 320. Приганяється вона там в 14. 330, да, це 17-18 тисяч доларів, якщо більше удар, там 16. Тому, друзі, з вами були хлопці з OnlyCars. Якщо ще хочете більше подивитись на хлам, який продають в Україні, пишіть автомобіль, який ви хочете, щоб ми розібрали саме на AutoRia, тому що саме за BMW нам написали в минулому випуску по Audi. І ще там є декілька автомобілів, які ми зробимо, але це буде потім. Тому на сьогодні гарного вам дня, всього найкращого.